Наша чарівна Одеса, Аркадія. Ітака – пляжний комплекс в Аркадії. В комплексі присутній стиль Греції, Італії, тобто стиль античності. Комплекс складається з клубу, ресторану, бару, зони басейнів та пляжу. Можна загадати ось біля акваріуму, біля золотих рибок бажання. Відпочиваючі можуть орендувати ліжко, шезлонги. Біля кожного ліжка є парасоля, яка може сховати від сонечка. Далі є столик і біля ліжка, і біля шезлонгів. Ліжка великі, можуть вмістити до чотирьох людини. Ну, шезлонг розрахований на одну людину. Ну і найдорожче в комплексі це є бунгало. Бунгало повністю закриті. Басейн для дорослих. Біля басейну шезлонги, бунгало, ліжечка. Ось басейн. По всій території є такі гамаки для релаксу. Водичка тепленька, відчувається інколи хлорка, глибина десь метр сорок, але тут так само можуть плавати і дітки. Це дитяча частина, ось джакузі для діток. Далі дитячий басейн. Є спускалки, ось одна спускалка, з іншої сторони у нас інша спускалка, так само є і батут. Ну і біля дитячого басейну точно так само шезлонги, ліжка, бунгало для відпочиваючих. У вихідні в комплексі проходить анімація як і для діток, так і для дорослих. Це все дитяча зона. Ой, що ми там помітили? Чайки так само відпочивають. Вихід до моря, море. Вихід по сходинках, море. Біля входу душ, роздягальні.
Отже, море. Насолода, відпочинок, релакс, перезавантаження, водичка супер. І найголовніше в наших реаліях.